Всім привіт! Дощу немає, але потрібно вже сіяти злакові. Тому сьогодні зранку роздискував. Зараз виїхали сіяти. Купили на сімено трішки спробувати ГМО пшеницю Амадео. Висів 120 кг на гектар. Купили майже на пів гектарчика. Розсіємо. Висів поставили, можливо, трішечки більше, бо земля зовсім суха, бачите, який пил летить. Але термін піджимає, будемо надіятися, що скоро підуть дощі, тому сіємо. Налаштували сьогодні сівалку під пшеницю, поміняли на редукторах зірочки, щоб висів виставити. І пробуємо сіяти. Цієї сівалки ще злакові не сіяли, бо її купили після Нового року. Відсіяли лише сою. Сою, в принципі, посіяла вона непогано. Зараз будемо пробувати, як вона працює зі злаковими. Як посіємо цю генно-модифіковану, потім вже будемо переїжджати, сіяти ту пшеницю, яку вдома вирощували, НС-24 Бананза. Та вже будемо також заїжджати ячмінь сіяти. Попередником тут перед пшеницею була соя. Земля суха, дощів не було вже дуже давно. Але сіяти потрібно, будемо сподіватися, що найближчий тиждень, півтора хоча б пройдуть якісь дощі, щоб землю намочило, пшеничка зійде. Бо бувало таке, що задощиться, потім не можна просто виїхати на городи чи на поле працювати. Тому сіємо суху землю і будемо сподіватися, що дощ все-таки піде.
Бачите, який пил підіймається ззаді. Сівалка, хто не бачив минулі відео. Поліна, навісна, 2,4 метра. Один город посіяли, чи то може поклали зерно на зберігання. Хто знає, як воно вийде. Сіємо на другому городі, щоб розсіяти повністю цю пшеничку і не змішати її з іншими сортами. Вітер сьогодні такий, що землю досушує тільки далі. Пил летить хто зна куди. Наче вже кінець вересня, а на вулиці ще така спека.
Пшеницю досіяли, зараз заїхали вже. Ще одну ділянку засіємо озимим ячменем 9 вал. Пшеницю сіяли НС-40 і Бананза з нормою 200 кг. Ячмінь десь 190. Виставили висів. Зараз заїжджаємо, вже бункер засипаний і будемо сіяти. Перед цим все було задисковано. Посіяли ячмінь. Отакий город тут. Бачите, яка пил піднялася. Таке ми ще не сіяли. Але все буває перший раз. На цьому з посівною озимих культур у нас завершено. Далі будемо обробляти землю на зиму, орати і готуватись до наступного сезону. На цьому буду завершувати це відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до наступних відео.